У Коломиї почав працювати безкоштовний простір для дошкільнят. Проєкт «Освіта не може чекати» реалізовується у 8 містах області представниками благодійної організації «Карітас» за підтримки фонду ООН «UNICEF». Коли і куди можна приводити малечу на фахові безкоштовні заняття, дивіться в наступному матеріалі.
Створюють великодні композиції, танцюють постановку з писанками, малюють тематичні святкові зображення. Це далеко не весь перелік занять у час великодніх свят у просторі для дошкільнят, що запрацював у Коломиї за адресою Театральна, 31. Це поруч собору. Простір проєкту «Освіта не може чекати» дещо відрізняється від класичного дошкільного закладу. Навчання відбувається у формі гри, розповідає вихователька дитячого простору Тетяна Казак з Донеччини. Там вона працювала у дитячому садочку. Вимушено переїхавши на Прикарпаття, влаштувалася працювати з дітьми у Коломиї.
Зрозуміла, що знову хочу працювати з дітками. Дуже люблю цю роботу. Ми проводимо дуже цікаві інтегровані заняття, проводяться майстер-класи, дітки тут дуже їм подобається. Вивчаємо всякі танці, проводимо руханки, заняття з розвитку мовлення, багато розвиваючих занять. І ми робимо це з любов'ю.
Окрім Тетяни, з дітками займається ще одна вихователька, теж Тетяна.
Одна Тетяна добре, дві краще.
Проєкт для дошкільнят «Освіта не може чекати» передбачений для дітей від 2 років. Ці безкоштовні заняття двічі на тиждень може відвідувати як місцева малеча, так і діти внутрішньо переміщених осіб, хлопчиків та дівчаток. Чекають щовівторка та щочетверга з 9 до 13 години. Постійні відвідини не обов'язкові, адже це не класичний садочок, розповідає вихователька.
Абсолютно безкоштовно. Батьки, якщо їм дуже тривожно, є такі батьки, які не хочуть відпускати дитину, вони можуть бути присутні, завжди бути тут. Це в нас дозволяється. Це дуже гарна альтернатива, хто хоче віддати дитинку до садочка, але боїться, як вона там буде себе поводити. Батьки мають змогу залишитись тут і позайматися також з нами, бути присутніми.
«Освіта не може чекати» – це простір, який сприятиме навчанню та розвитку попри стресові умови та воєнний стан. Це місце, де дитина може комфортно почуватися. Простір знаходиться в укритті, розповідає директор благодійного фонду «Карітас». Саме представники цієї організації за підтримки ЮНІСЕФ і реалізовують цей проєкт на Івано-Франківщині, продовжує Сергій Треф'як.
Проект «Освіта не може чекати». Ми реалізовуємо в 8 містах нашої області. Це щось нове в нашій діяльності. Наші педагоги займаються психосоціальним супроводом для дошкільнят та, звичайно, основний фокус цього проекту спрямований на внутрішньо переміщених осіб, але це так само і для місцевих жителів, котрі можуть привести своїх діточок, і діти під опікою кваліфікованих педагогів будуть мати такі різні заняття, якраз спрямовані на те, щоб вони набули здатності до школи і могли згодом дуже швидко адаптуватися у шкільному середовищі.
Вихователька дитпростору каже, працюють зовсім недовго, але вже зрозуміли, що роблять важливу справу, яка, найголовніше, дуже подобається дітям. У підтвердження цьому часто малюки не хочуть покидати стіни дитячого простору, розповідає вихователька Тетяна.
Вони не хочуть йти, це Просто для нас як найвища похвала.
Більше про безкоштовний проєкт для дошкільнят «Освіта не може чекати» можна дізнатися від фахівців Карітасу. Номер гарячої лінії 067 342 94 99.